Penso che un sogno così non ritorni mai più. E incominciavo a volare nel cielo infinito.
Дев'ять секунд. Це час, що вирішить твою долю.
Ciao Roberto.
Роберто, скажи, що ти робив удома?
Працював на уряд, тепер на пенсії. Я знаю, що таке біль, смерть. Дарую.
Come stai?
Va bene. <laughs> Завдяки цим людям я дізнався, що таке мир.
Роберто, це моя дружина.
Ciao, ciao. Oh.
Я починаю вірити,
Тут вважають тебе одним з нас.
що моє місце тепер тут.
Те саме відбувається і в інших містах. Це мафія. Вони як пухлина. Невиліковна.
Якого чорта ти тут? Не раджу у чужі справи лізти.
Щоб ти і твої друзі не робили, робіть це де-інде.
Погрожуєш?
Попереджаю. Це що, Таймакс?
Ні, це...
Це я тобі медіанний нерв стискаю. І це третій рівень. А на четвертому ти обісрешся.
Схоже, ти знаєшся на насильстві.
Це гарне місце. І ти його не забереш.
Що захочу, те й заберу.
Поліція знайшла купу трупів на фермі у Сицилії. Ти їх убив?
Дев'ять секунд. Я схожий на кілера? <laughs> Думаю, замутити мотоклуб.
Нащо? Там тупо сидять і базарять про мотики.
Як і ми.
Світові на нас насрати, тому ми разом.
Ти ніби за старшого. А я Джонні. Ми вандали.
Я Бенні.
Ви крутезні.
У твоїх друзяк неприємності.
Чорт.
Якою дупою ти тоді думав?
Просто побачив ваші розбірки. Що тут ще думати?
Так, це моя школа.
Джонні завжди любив Бенні.
Це наша сім'я. Назавжди.
Гей! Знімай цю куртку нафіг.
Цю куртку ви знімете тільки з трупа.
Я не хочу проблем.
То шуруй звідси. А з баром що робити?
Сваліть нахрен.
Треба звалювати.
Ні, ніфіга. А усі нас бояться. Цей молодняк. Вони підуть тільки за тим, хто здатен їх стримати.
Клуб змінюється. Наркотики, азартні ігри.
Тепер буде так.
Він не твій, він мій. Якщо він ганятиме, то загине так чи інакше.
Лишайся.
Деякі люди краще вб'ються, аніж пригальмують.
Впораємося. Він нас зведе з друзями. А там, може, і клієнтську базу зберемо.
Цей на все здатний.
Він давно здох.
Які ви в біса різники?
Гей, тихіше будь.
Ти клятий гівнюк.
Ти що, бляха, зробив? Він мертвий.
Позбудьтеся його.
Ми про це ані пари з вуст. Навіть друзям.
Він не повернувся з риболовлі.
Знаєте, хто хазяїн?
Ні.
Можна його поховати або спалити. Цілим тіло туди не запхати.
У мене для вас є замовлення.
Що?
Після цього завдання заплатимо за електрику. Жінку свою ощасливиш.
Люди взагалі-то не худоба.
Краще виведи його з бізнесу.
Він мій брат.
Допоможеш дотягти тіло до тачки. Убивство і все інше беру на себе.
Ти ж казав, він лисий.
Он де він! Це він! Ми на шляху до фінансової незалежності, Томе!
Ні-ні-ні, ми влипли.
Раджу пильнувати. Бой-бой та компанія на тебе кинули оком.
Газуй, брате.
Ти розумієш, що зробив?
Цей козел пса продірявив.
Ей, ей, ей!
Тобі не набридло за ним прибирати?
Надішлю тобі пляшку, почаклуй над нею і дістань мені чіткі відбитки.
Ви були дуже неслухняними хлопчиками. Зроби мені послугу, буде важко, але ти впораєшся.
Усе скінчено. Одна справа фермерів прибирати, але ж це коп. Ми просто перемішуємо молекули, бро.
Чиї це лани, Генрі?
Мої.
Подивіться, наш герой з війни повернувся. Ти правильно зробив, що приїхав сюди. Осейджі найпрекрасніші, найбагатші і найдивовижніші у світі люди, які усіх перехитрили. Бо самі вирішують, кому дістанеться нафта. Синку, скажи но дещо, ти жінок любиш?
Це моя слабкість.
<laughs> Ми породичаємося з її сім'єю, і грошики потечуть туди, куди нам треба, до нас.
Шумікасі. Ось хто ти.
Не знаю індіанської, та, мабуть, так звучить до біса гарний.
Е, ще? Нащо ти сюди приїхав?
Я працюю у свого дядька.
Ти його боїшся?
Ні, це ж кращої людини в світі нема.
Осейджі, їхній час минув. Мусимо навести лад у себе вдома.
Мене прислали з Вашингтона розібратися у вбивствах.
Ми стількох втратили, що збилися з ліку.
Така їхня нещаслива доля.
Це більше схоже на епідемію, ніж на нещасливу долю.
Осейджі гинуть тільки вкупі з ворогом. Тож гинути на самоті не гоже.
Зло стискає моє серце.
Вирішуй, за кого ти.
Я навіть не знаю, чи ти ще мене любиш.
Ну, звісно, що люблю.
Тоді вбий тих білих, що вбили мою сім'ю.
Вона говорила, кого боїться найбільше.
Не роби того, про що до віку жалкуватимеш.
Жаль, це все, що в мене є.
Ви справжнє благословення, містере Клей. Це місце поросло бур'яном, а ви повернули його до життя.
Ми з місіс Паркер були друзями. Вона єдина, хто піклувалась про мене.
Я щойно отримала повідомлення про проблему з комп'ютером.
Так, мем, розберемося. Бум!
Вчора вона застрелилась.
Це приватна власність.
Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять.
Друже, я рахую до трьох.
Один, два, три. Ось я за тебе порахував. Я спалю це місто дотла.
Може, викинути його звідси?
Хочеш сказати, це зробила одна людина? І єдине, що відомо про нього, це ім'я Бджоляр?
Бджоляр з пасіки? Це не дуже добре.
Бджоляри – це спеціальна програма з особливим підпорядкуванням.
Я захищаю вулик. Коли система виходить з рівноваги, я це виправляю.
Є закони для таких речей!
Це допоки вони працюють, а потім є я.
Мої пальці, він їх відрізав.
Не ворушись. Це набагато більше, ніж звичайний розводняк.
Гроші йдуть по всьому світу до людей, пов'язаних з фінансами чи навіть урядом.
Ти справжня проблема.
Отут ти вгадав, чорт забирай. Викликайте пожежних, буде гаряче.
Затримайте цього звіздюка! А!
Ми повинні вбити його, доки він не проклав собі шлях до нас.
Мет?
Він легко займистий. Хто ж знав?
Леді та джентльмени, ваші оплески для леді Рейвен.
Швидше, бігом, тату!
Стій, чекай, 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 чекай. Я шнурки зав'яжу.
А ну не придурюйся, це серйозно. Побігли.
Ну, вибач. Я винен! Я тут!
Ми зайшли!
Леді Рейвен!
Місця відпад, тату, дякую. Дякую, цей день найкращий в моєму житті.
Ей, мені треба до вбиральні. Обіцяй нікуди не йти.
Обіцяю.
Прошу. Пс. Купер.
Джеймі.
Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі?
Я не повинен казати.
Щось відбувається?
Ти мене не спалиш?
Даю слово.
Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт – це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись.
Цього серпня.
Тату. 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 Тату.
Вибач, ти щось казала?
Приготуйтеся до нової історії зі світу М. Найта Ш'ямалана.
Ваша донька не забуде цей день.
Западня.
Оце круть, скажи.
Що тобі сподобалося в мені?
Те, що ти прекрасний і надломлений.
Моя споріднена душа.
Моя споріднена душа.
Назви найгірше, що ти зробила.
Я бачила те, що мені не слід було бачити.
Шелі! Шелі! Прошу, не треба!
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти. Поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім мало.
Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх.
Я ж тебе вбив.
Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає.
Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Ворон.
Депутатко Гарріс, ви ж любите літати? Сьогодні вдалий день. Уперше везу маршала США. Чому він в ланцюгах?
Я везу його у Нью-Йорк. Він свідок у справі кримінальної сім'ї Меретті.
Добре, ви тут бос.
Тут завжди так трусить.
Знаєте, скільки пасажирів лишили тут свій обід? Ух, я міг би відкрити ресторан.
Що з шиєю? У вас подряпина.
А, техогляд. Професійний ризик.
Don't touch me, don't touch me. I'm a real life. Psycho killer. Qu'est-ce que c'est?
Містер Меретті дуже розчарований, Вінстоне. Він хоче, щоб ти помер.
Не вбивайте! Він нам потрібен!
Мейдей, мейдей! Нас викрито. Пілот кілер.
Я порву вас обох на дрібні шматочки. Щоб ідентифікувати, знадобиться армія криміналістів.
Навчи мене керувати літаком, бо всі загинемо.
Ти серйозно вирішила, що мені не начхати?
Чуєте? Це військові.
<laughs> Думаєш, це допомога? Вас зіб'ють к чортам!
Ну ж бо чорт забирай!
Піднімайте!
Пілот не потрібен?